Вітаю всіх острів'ян і гостей нашого острова. Сьогодні на нашому острові аукціон з трьох монет. Перша монета, монета номіналом 50 пенсів Diversity Built Britain, або Різноманіття будує Британію, а також гасло One Nation Made by Many. Одна нація зроблена багатьма. Якість карбування Brilliant Uncirculate, вага монети 8 грамів, діаметр 27,3 мм. Це перший лот. Наступний лот. Лот присвячений року бика за місячним календарем або за східним календарем. І це монета 2021 року. Як ви бачите, вона в червоній палітурці. Тут міститься сама монета. Також до палітурки ще додається конверт для того, щоб туди покласти гроші і для того, щоб разом з цією монетою подарувати гроші. Це наступна монета і ще одна монета. Це монета з серії Звірі королеви. Інколи цю серію ще називають Чудовиська королеви. І це монета присвячена Greyhound, це така порода собак. Власне, ролик про цю монету ви можете подивитися за посиланням, яке ви зараз знайдете угорі. І це монета 2021 року, так само вона міститься в палітурці, вона так виймається з цієї палітурки. І так само вона ще має супер обкладинку. Отже, друзі, до вашої уваги три монети. Зичу усім нумізматичної вдачі і побачимось на наступному аукціоні.